Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Sasha_Kvit_Sad. Сьогодні розглянемо наші саджанці, тобто підщепи, які у нас є у розсаднику. Сьогодні у нас хороша погода, сьогодні на заході Чернівецької області у нас плюс 8, правда, вночі буває мінус 7. Сьогодні ми вже починаємо розв'язувати підщепи, але ми розв'язували, звісно, ще осінню, але зараз весною дорозв'язуємо того, що не встигли. Звичайно, були інші справи. Розв'язали ми такі підщепи, як алича та антіпка. Поки що розв'язали ці підщепи, як бачимо, всі саджанці у нас тут підгорнуті. Повністю рядочки. Зараз покажемо вам підщепи, яка у нас де брунька. Все прививалося брунькою. Тобто у нас була прививка брунькою. Беремо сортову рослину і прививаємо. Самі саджанці створюються протягом 2 років. Веду вас у курс діла. Перший раз ми беремо, садимо підщепу. Вона росте до літа. Влітку ми її окуліруємо. Дивимося, як зараз цей процес, це вже саджанці мають рік. Потім ми на наступний рік весною зрізаємо по бруньку, тобто заставляємо рости нам сортову рослину і цілий рік її ростимо. Або 2 роки, як звичайно вижнути саджанці. Так вони виглядають у нас зараз. Ось я показую вам абрикос. Так виглядають наші бруньки, майбутні саджанці. Хто підпишеться на канал, буде бачити протягом усього цього процесу, як це все діло відбувається, як воно вирощується. Звичайно, ви продукцію зможете потім придбати, будете певними, що це 100% сортність, що це 100% наш розсадник, наше виробництво. Ось бачимо, тут приліплено два сорти. Це не дає нам 100% гарантії, що саджанці у нас будуть приживатися, все покаже у нас ще навесні, тобто у березні. А сьогодні ми будемо розв'язувати яблуню. Прищепили різні сорти і зараз будемо розв'язувати. Так у нас замотана плівка. Хто дивився відео, бачили, як прищепляється, як робиться приживлення саджанців. Сьогодні показую, як ми їх будемо розмотувати. Ми їх надрізали і бачимо сам процес. Ось так виглядає брунька. Збираємо плівку і так працюємо далі. Так що підпишіться на канал, щоб бачити далі, як створюються наші рослини, і ви зможете придбати нашу продукцію пізніше. Розрубали ми ножем, як я казав, плівку і зараз будемо розв'язувати. Процес це не складний, але такий забавний. Головне в цьому ділі дивитися, чи прижилася наша брунька. Якщо брунька відпала, вважайте, що цілий рік марна трата часу. Багато хто з вас може робити і зимню окуліровку.
І ось так помаленьку працюємо. Головне, щоб було розрубано. А якщо немає нікого другого, ти сам рубаєш і розв'язуєш. Так, процес розв'язування плівки. Так відбувається у нас. І так помаленьку працюємо далі. Кому потрібно підписатися, підписуйтесь, якщо хочете отримати нашу продукцію. Ось наш майбутній персик. Брунька не відпала, брунька жива. Будемо бачити вже ближче до квітня, що з нею відбувається. Або, звичайно, в березні, якщо буде погода гарна. Черешня біла, сорт Дрогана. Ось у нас брунька. Зараз розріжемо, подивимось. Це нам не дає гарантії, що на 100% приживеться саджанець. Будемо бачити ще по погоді, тому що є багато шансів, що він може відпасти. Поки брунька не відпадає, але все будемо бачити далі, що буде далі.